Привіт! Справжня сутність теорії еволюції особливо виявилася у минулому столітті, коли у тисяча дев'ятсот сьомому багато журналів стверджували, що певні люди більш близькі до тварин, ніж до людини, що це твариноподібні істоти. Так у свій час люди вважали тубільців недостатньою ланкою еволюції, і безліч людей їздили до Австралії, щоби вбивати людей просто для музеїв. Їх убивали як тварин, здираючи шкіру і вириваючи черепи. Ці жертви були найпопулярнішими музейними експонатами. Ось що робить ідеологія, що людина – це тварина. І в тисяча дев'ятсот четвертому році дослідник Африки привіз із собою із бельгійського Конго пігмея на ім'я Отто Бенго. Цей був чоловік, у якого була дружина та діти. Його родина залишилася на батьківщині, а його самого в ланцюгах привезли на всесвітню виставку, після чого еволюціоністи передали його до зоопарку, де він жив в одній клітці разом з мавпами. Цю людину, яка мала сім'ю, закрили в клітці з тваринами просто тому, що вона була пігмеєм, звичайною людиною, щоб демонструвати перехідну форму від мавпи до людини. Директор зоопарку пишався, що має такий екземпляр. Він просто не бачив різниці між людиною та твариною. За підсумками, цей нещасний Отто Бенго не зміг витримати ці приниження і наклав на себе руки. Ось до чого наводить пропаганда теорії еволюції і ідеології, що людина – це тварина.